Мир вам! З вами Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас восьме нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. І мій ключовий меседж як дипломованого психолога і також як таролога, езотерика. Головне, саме основне, що потрібно робити для того, щоб повноцінно прожити це життя, це навчатися все своє життя. Навчатися самостійно. Не обов'язково навіть, в принципі, здобувати вищу освіту, якщо не хочеться. Але самостійно вчитися, навчатися – це життєво необхідно. Я ж взагалі виступаю за те, що потрібно здобувати і не одну вищу освіту, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ось, наприклад, один із майстрів психології Ян Стюарт Гамільтон «Психологія старіння». І я, коли навчався ще в магістратурі з практичної психології у дві тисячі одинадцятому році, двадцять третє було четверте дві тисячі одинадцятий рік, я підписав: я мрію розгадати таємницю старості і відшукати премудрість вічності. Павлік Нестеренко. Ну, тоді так я писав, коли вчився на психолога в рідному ен де у імені Миколи Гоголя. The Psychology of Aging. Психологія старіння. The Fourth Edition, четверте видання, дві тисячі десятий рік. Переклад з англійського під науковою редакцією доктора психологічних наук професора Л А Руткевича. Старіння людини неминуче, але навіть у сімдесят, у вісімдесят років і більше років ключова задача підтримувати себе в тонусі, вчитися, здобувати нові знання.
Абрахам Харольд Маслоу, один із батьків гуманістичної психології, говорив про те, що людина позасвідомо фактично хоче самоактуалізуватися в цьому світі. Тобто втілити частину своєї самості, своєї особистості в творчості, в діяльності, у цьому бутті. І для самоактуалізації надважливо вчитися, навчатися. І психолог Лев Семенович Виготський, він фактично говорив про закономірність, що навчання веде за собою розвиток. А про розвиток людини як особистості ми можемо говорити за результатами її навчання, за тим, чи навчилася людина професійно виконувати ту чи іншу діяльність. І тому ми, кожен з нас, повинні з любов'ю ставитися до нашої професії, ключової, самої важливої, і постійно саморозвиватися, вчитися. І таким чином ми зможемо продлити наш вік у більшості випадків, тому що наш головний мозок ми повинні також стимулювати навчанням, здобуттям нової інформації і саморозвитком.